Кожна поїздка наших волонтерів – це звісточка з дому для бійців, їхня підтримка, допомога. І ще кожен наш відеорепортаж про поїздку волонтерів Віталія Євтіхія, Ігоря Коцюби та Олександра Цимбаровича – це, по суті, як початок відеозвіту про те, що хлопці працюють, хлопці відвозять те, що назбирали, те, що продонатили, те, що, як то кажуть, кожен намагався передати туди, на фронт. І от кожна поїздка, до речі, вона має свої особливості, як і ця поїздка. Віталію, в чому особливість цього разу?
Особливість цього разу в тому, що в нашому батальйоні з'явилися два миронівчанина. Це Царик і Пархоменко. Да. Їхні дружини передали їм з дому домашнього свого, того, що ну, кожен любить, це ж свої дружини.
Ну і зараз якраз хлопці поки ще запаковують транспорт, все вкладають. Ми хочемо запросити Світлану. Скажіть, будь ласка, для кого ви там передаєте? Хто чекає вашої посилочки?
Добрий день, студія. Мене чекає чоловік, я передала своєму чоловікові посилку і жду його додому з перемогою, щоб усе було у нас хорошо і був мир на землі.
Доєдналися до нас друга школа, дуже гарні подарунки діти поробили цього малюнки. Як завжди нам, ну, те, що незмінно, звісно, теж є незмінні речі. Це пустовіти, які нам завжди допомогли, Печенко, ну, і прості люди дали. А, до речі, цей раз завдяки таким людям, як Загребельний Сергій, так, Даниленко Сергій, це владіславчани, Даша Лисенко, вони допомогли топливом. Завдяки цьому ми змогли ті гроші, які люди нам здали, ми перенаправили на інше, на те, щоб купити інші речі, те, що не можна знести людьми. Оце таке те, що да.
От така особливість. Ігоря, що от було ще, на твою думку, потрібно додати, те, що ну, як наші люди відгукуються, що не байдуже те, що ви сьогодні робите, і те, чого чекають наші бійці?
Відгукуються, звісно, постійно і розуміють. Ну, зараз люди, які розуміють, що в нас в країні війна, вони розуміють, що те, що нам тут тепло, то хлопцям там не дуже. І потрібно допомагати тим, що, ну, саме необхідне. Я ж говорю, це знову ж таки та ж сама термобілизна, знову ж таки потрібні газові пальники, газові примуси, отакі буржуйки. Оце те, що ми, до речі, 6 буржуйок взяли у Ігоря Печенка, які вони там на базі, у них прям організовано це все. Ми привезли пусті балони газові, вони нам віддали буржуйки вже готові, теж хлопцям веземо 6 штук.
От, ну, все, на все, що потрібно, ніколи не було такого, щоб люди стояли осторонь. Завжди долучаються, завжди допомагають. От, і я ж говорю, вчора буквально потрібно було терміново зібрати на ті ж самі рукавиці робочі. Швидко, тільки оголошення кинув, швидко люди підключилися, і ми вже вчора заїхали до Грицая в Міксбут і закупили оптовому все, що нам потрібно було.
Чудово. Тобто, всі, як кажуть, спільно, спільно можна багато чого зробити. Саша, я не можу оминути тебе. Чому? Тому що, ось, наприклад, сьогодні вже 3 рази перевантажували і автомобіль, і причіп. Чому виникла така ситуація?
Ну, по-перше, що ми навіть не знали, що скільки буде всього всяких речей, продуктів, всього люди зберуть, передадуть. І щоб його все компактно так вкласти, довелось нам декілька разів його перевантажувати, там, пересортувати усе, щоб воно доїхало нормально, ціле, непошкоджене.
От зараз ви їдете, от ті перші поїздки, і сьогодні вони відрізняються?
Звісно, відрізняються. По-перше, відрізняються тим, що долучається більше людей, знають нас більше. Забув, до речі, сказати, що ще нам допомогли і богуславчани. Теж вони привезли немало всяких смаколиків, те, що заказували хлопці. І ще відрізняється тим, що з кожною поїздкою ми стаємо все ближчими до перемоги, ближчими між собою.
Додався причіп, рветься шнурівка на тенті, то все <laughs> з кожним разом якесь щось нове.
Да. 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 Можливо, наступна поїздка.
Нові історії, нові якісь ці. Може, наступна поїздка вже буде у нас більш транспорт, якщо Саша захоче собі якось розширить, вже трьохтонника взяти, вже ламаємо його, ніяк не може.
Да. Да. Да.
Ну, поки що на цьому, на корміліці, на своїй поки що їздимо, на Сашині.
Людмила Володимирівна, ми бачимо, що навчальний заклад також не стоїть осторонь підтримки наших ЗСУ.
Ми, як і всі українці, доєдналися до прекрасної такої нагоди, щоб зібрати найпотрібніше нашим захисникам. До цього приєдналися наші діти, наші батьки, колеги, вчителі. І вважаємо, що те, що сьогодні зібрано дітками, тільки підтримає наших захисників ось там на передовій. І зрозуміло, що наші солодощі, чаї і так далі тільки зігріють їхню душу і наближать нашу перемогу.
Ну, я бачу, що тут багато і малюнків, і оберегів, так?
Звичайно, тут знаходяться малюнки, обереги, поробки дитячі. Ми знаємо, що наші воїни це люблять, прикрашають свої землянки, там, де вони знаходяться. Це найцінніше для них, тому що воно написане рукою дитини, І зрозуміло, в цьому душа дитини вкладена. І приємно було читати ось малюнки, які зараз знаходяться тут, приємно було читати теплі слова подяки нашим захисникам. А ще я думаю, що найкраще це коли наші захисники повернуться додому і завітають до нас у наші навчальні кабінети. Це було у 2014-2015, такі зустрічі були у нас часті, і, зрозуміло, дітям було цікаво слухати, але я думаю, коли ми вже остаточно буде перемога в нашій Україні, то ми тільки запрошуємо до себе живих, неушкоджених наших земляків.
Кожна дорога – це відповідальність, і в першу чергу тебе, Саша, за кермом. Ну, з яким настроєм зараз?
Ну, у мене настрій завжди піднесений. Да. Ми, як би скажемо, готові до всього морально, фізично і психологічно. І може наступна вже поїздка у нас буде далі на звільнені території, коли наші війська їх відкинуть далі і далі, аж за їхній поребрік. Да. А ми будемо жити на своїй звільненій землі і будемо будувати свою країну, будемо до майбутнього, до європейських цінностей, до наших українських цінностей повертатися. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!